Створення власної справи під час війни можливе, підтримка є. Як розпочати власну справу? Де можна отримати необхідні знання? Де знайти кошти, щоб втілити ідею свого бізнесу? З початком війни багато українців змушені покинути свої домівки, залишились без роботи, бізнесу, ресурсів. Але життя продовжується, і питання працевлаштування, здобуття нової професії, започаткування власної справи виходить на перші позиції поряд із виживанням. Щоб допомогти людям, державою та неурядовими організаціями розгорнута програма грантової допомоги. Грант – це різновид цільового фінансування, тобто певна сума коштів, що надається на чітко окреслених умовах. Урядовий проект «Є робота» передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання. Програма «Грант на власну справу» розпочалася з першого липня дві тисячі двадцять другого року. За цією програмою можна отримати міні-грант на старт або розвиток бізнесу у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Гроші можна витратити на обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщень. Обов'язковою умовою є створення нових робочих місць. Протягом шести місяців з дня отримання коштів, оформлення та перевіркою учасників програми займається Державна служба зайнятості, де у місцевих центрах зайнятості можна пройти співбесіду. Розмір міні-гранту визначається відповідно до запиту отримувача, але не менше п'ятдесяти тисяч гривень та з урахуванням кількості робочих місць, які зобов'язується створити підприємець. Поряд з державною програмою існують програми грантової підтримки, самозайнятості та мікропідприємництва неурядовими організаціями за рахунок міжнародних фондів та донорів. Такі програми розраховані на доволі стислий термін реалізації, протягом якого люди, які пройшли відбір за певними критеріями, проходять навчання з написання бізнес-плану, складання фінансового плану та після вдалого захисту отримують грант на розвиток власної справи. Такі програми роблять їх більш спроможніми на шляху подолання життєвих труднощів, а в подальшому надають можливість залучити інших людей, створюючи додаткові робочі місця та наповнювати держбюджет.